Мене звати Барабаш Софія, мені 14 років. Я займаюсь видом спорту плавання. Це почалося з 3 років, тому що я боялася води, та батьки відправили мене до шкільного басейну. А там у 5 років тренер відправив на мої перші змагання, та я вибрала перше місце. Також я являюся майстром спорту України та є багаторазовою чемпіонкою України. Я завжди відчуваю гордість за те, що я маю можливість представляти свою країну, а потім з гордістю також повертатися додому до мами і тата, які в цей час також обороняють нашу Україну від нашого ворога.
Ми на завершальному етапі на підготовці до Скоп'я. У нас залишилось 2 тижні до змагань, тому ми на цьому тижні проводимо фінальні тести і будемо потрошку зменшувати нагрузку. На змаганнях в Скоп'є буде виступати команда з 8 людей, 4 хлопчика і 4 дівчинки. Ми з ними вже їздили на міжнародні змагання в цьому році. Multinational, майже всі показали там найкращі результати і боролися за медалі.
Тренування важкі, не буває легких тренувань. Потрібна сила волі, багато витримки, бо не кожному це дається. Але ми все це переборюємо і ставимо собі важливі цілі, щоб їх досягати. Я бажаю покращити особисті результати та мати змогу змагатися за титул чемпіона.
В Скоп'є ми будемо в фінальних запливах і також боротися за призові місця. У нас дуже сильна команда в цьому році. Я думаю, що у них все вийде, і ми згідно представимо Україну на цих змаганнях.
Це дуже важливий старт, як для мене. Він буде найважливіший в моєму житті на зараз. І підготовка не з найлегших, напевно, найскладніша з усього мого життя. Підтримуйте нас, ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку, бо вона дуже важлива нам.